26 травня на вулиці Харківській лівого берега міста відбулась зустріч між мешканцями трьох будинків – 51, 55 та 57. Головною темою зустрічі стало обговорення незаконного створення ОСББ на базі будинків. Зустріч завершилась викликом поліції та складанням протоколу. Детальніше у сюжеті.
Мешканці будинків по вулиці Харківській, що обслуговуються комунальним підприємством «Добробут», звернулись до начальниці відділу з питань контролю діяльності ОСББ з метою висловити своє обурення та занепокоєння щодо законності створення ОСББ без їхньої участі і згоди.
Всі були обурені тим, що вони дізналися, що в їх будинках створено ОСББ. Вони про це не знали. І ми почали перевіряти ці списки, а вони нам надали протоколи. У них на руках були протоколи. Ми перевіряли, виявили, що деякі люди не голосували зовсім, як стверджували мешканці, вони знають же своїх сусідів. Декілька були підписів людей, які вже померли. І всі, буквально всі стверджували, що вони не підписувались за створення ОСББ.
За запитом мешканців, відділ з питань контролю за ОСББ почав перевірку цих документів, і Вікторія особисто завітала до вулиці Харківської на зустріч із мешканцями. Візит контролюючих органів та телебачення сподобався далеко не всім.
Ми виїхали за вказаною адресою, але нас там уже чекали, нас там уже чекав Лідер-Комфорт. І нас зустріли дуже недружелюбно, нам не дали навіть слова сказати.
Значить, основна задача мого відділу – це ведення обліку ОСББ міста. У нас в місті около...
Нет.
Ще раз.
Я звернулась і звала!
Люди проголосовали, люди сделали выбор. А такие, как вы, так вы мешаете и влазите в дела жителей дома. Вас сюда никто не звал.
На зустріч люди прийшли, щоб побачити голову новоствореного ОСББ та почути відповіді на хвилюючі питання.
Хочу сказати, що належним чином ми не були повідомлені, що були збори щодо створення ОСББ. Нас не повідомили, що будуть збори. Тепер ми узнаємо, що у нас ОСББ вже створено. Прошу надати якісь установчі документи на це ОСББ, тому що це де статут, що ми саме маємо робити, з ким ми будемо договори заключати на обслуговування, по яких фірмах, де председатель ОСББ, на зборах його немає. Ну, тобто це не збори, вибачте мене.
Між тим, під час спілкування з людьми, які ратують за створення ОСББ, склалося враження, що головним для них є не створення об'єднання, а обслуговуюча компанія.
Мы хотим перейти в ОСББ, чтобы нас обслуживал Лідер-Комфорт. Люди вибрали.
Є багато людей, які зовсім не голосували. І знаєте, що сказали їм? Їм сказав, добрий день.
Що?
І їм сказали, Якщо 50% проголосувало за, 51, всі автоматично переходять.
51. 51.
А є такі люди, які проти.
Так, по закону так.
Ну, а ви кажете, що голосували. Вони ж не голосували.
Голосував.
Тож мешканці, які проти «Лідер-Комфорт», стверджують, що при першій комунальній проблемі їх обслуговуюча компанія швидко відреагувала та надала допомогу.
В итоге Нет, мы первый раз обратились, когда у нас упала плита к Добробуту.
Инстанции какие-то, организации вы обращались?
Нам Добробут помогает.
Чем?
Вот пока заварили, нам заварили, ей пойдут сделают стяжку, нам сделают отливы, сливы. Они нам сделают балкон, да, Добробут.
Никто не говорит, что Добробут плохой.
Мы никогда не обращались.
Суть сборов.
Не дійшовши згоди, люди викликали поліцію, щоб укласти протокол з приводу законності створення ОСББ.
Мене бентежить, що зараз ми перейшли з Добробуту в ОСББ, а потім до Лідер-Комфорту. Документи були складені незаконно, фальсифіковані. В протоколі є душі, які зараз мешкають за кордоном. Квартира 39. І інші люди, які взагалі тут не проживають, а в протоколі є підписи цих людей. Квартира 36. Це не їхній підпис. Мешканка цієї квартири тільки що це нам сказала про це.
Наразі поліція займається справою підробки документів, а мешканців і далі буде продовжувати консультувати та підтримувати відділ з питань діяльності ОСББ.
Ну, будемо розбиратися, яким чином. Ми вже знаємо, що таким чином у нас в місті створюється ОСББ, але тільки з метою, щоб взяти ці будинки для управління Лідер-комфорту. Іменно саме таким чином вони створюють ці ОСББ. Тільки з цією метою.